А зараз давайте спробуємо дослідити, як TypeScript працює із state ом, а також із подіями. Для ілюстрації цього в нас вже заготовлена компонента counter. Ось так вона виглядає. У нас буде підраховуватись якась загальна сума, і буде кнопка інкремент, яка буде при кліку на неї інкрементувати загальну суму, і поле, в якому ми зможемо внести значення, наскільки інкрементувати. Код компоненти виглядає наступним чином. Це у нас div, де буде виводитися загальна сума, також input, де будемо вказувати, наскільки інкрементувати, і кнопка, яка, власне, буде здійснювати інкремент. Отже, давайте додамо стан, назвемо його count і задамо початкове значення нуль. І використаємо цей стан для відображення. Відображається у нас нуль. І зверніть увагу, що ми не вказували жодного типу даних при створенні стану. Тобто це в нас виглядає рівно так само, як і в звичайній React-аплікації без використання TypeScript. Чому так? Ми вже знаємо, що TypeScript вміє витягувати тип даних на основі значення, яке ми присвоюємо змінній. В даному випадку тип даних отриманий на основі початкового значення. Ми задали нуль, тому при наведенні курсора на змінну стану ми можемо побачити, що TypeScript витягнув тип рівний number. Якщо наведемо курсор на setter, то побачимо, що теж TypeScript витягнув тип. Він тут дещо складніший, ніж для count, але все ж бачимо, що TypeScript вміє самостійно працювати із типами стану на базі початкового значення. Іноді бувають ситуації, коли нам потрібно задати початкове значення undefined або null, а надалі в результаті певних дій ми отримуємо значення дещо пізніше. Як же бути в таких випадках? Тобто ми, звичайно, якщо зараз напишемо таким чином, то count отримує тип null, і це, звичайно, нам зовсім не підходить, бо ж надалі ми захочемо присвоювати йому якісь числові значення і, відповідно, будемо мати помилку компіляції. Тому для того, щоб задати тип даних, який буде в майбутньому відрізнятися від початкового значення, нам потрібно це зробити явно. В даному випадку, оскільки ми хочемо, щоб count міг містити тип number, нам потрібно це прописати. Поки що ми бачимо помилку компіляції. Чому? Тому що ми сказали, що стан у нас буде типу number, але в ролі початкового значення вказали null, і null, звичайно ж, не є типом number, тобто в нас тут несумісність типів. Для того, щоб крім number, null теж вважався допустимим значенням, ми маємо вказати це таким чином.
Тобто ми сказали TypeScript, що значення стану у нас будуть number або null. Добре, але для даного випадку нам це не потрібно, тому давайте повернемо те, що в нас було, і заімплементуємо тепер поведінку кнопки інкременту. Для цього додамо нашій кнопці обробник onClick і вкажемо, що нам потрібно, щоб на клік на кнопку count, поки що скажемо, має збільшуватися на одиницю. Знову, як бачите, ми не отримали помилок компіляції. Якщо ми наведемо курсор на функцію, яку ми написали, то побачимо її тип, отже, це функція, яка не приймає жодного параметру і повертає void. І це такий тип функції, який ми можемо заасайнити атрибуту onClick. Коли ми наведемо курсор на атрибут, то бачимо, що очікуваний тип – це MouseEventHandler на H T M L button елементі. Тип даних React Mouse Event Handler визначає функцію, яка приймає аргументом Synthetic Event або може не приймати аргумента і повертає void. Отже, давайте перевіримо, як це в нас відпрацьовує. На що тут варто звернути увагу? Якщо б ми допустили помилку в назві атрибута, скажімо, написали так, TypeScript знову ж таки підкаже нам, що ось такий от onClick не є допустимим атрибутом для H T M L button елемента. Тому, прописуючи атрибути, ми можемо бути певні, що TypeScript відслідковує, чи такий атрибут є допустимим. Також давайте спробуємо трошки ускладнити наш onClick і зробимо так, щоб цей обробник приймав певний аргумент. Отже, давайте я визначу цей обробник окремо, назву його onClickHandler. Поки що я винесу просто цей код, який у нас був, і тут пропишемо onClickHandler. Поки що все має працювати так само. Давайте ми спробуємо скористатися аргументом, який цей обробник може отримувати. Отже, ви знаєте, що аргументом обробників подій приходить в нас в React об'єкт Synthetic Event. Тож давайте напишемо наступним чином. Отже, отримуємо ми event, і давайте ми цей об'єкт спробуємо використати для того, щоб поміняти текст на кнопці. Напишемо event, current target, Як бачимо, TypeScript вже щось не подобається. Давайте подивимося, що йому не подобається. І TypeScript нам каже, що він не знає, що це за аргумент, якого типу цей аргумент, і неявно він має тип any. Ну, насправді ми б могли написати таким чином, і TypeScript би заспокоївся на даному етапі. Але вся ідея використання TypeScript полягає в тому, щоб ми могли мати строгу типізацію, тому тип any – це той тип, якого ми повинні уникати при використанні TypeScript. По ідеї, нам варто використовувати якомога вужчий тип даних, щоб TypeScript міг максимально точно нам допомагати із написанням коду в подальшому. Тому давайте заберемо цей тип any і давайте ще раз подивимося, що нам каже TypeScript про тип обробника onClick. Отже, це в нас React Mouse Event Handler на H T M L button елементі. Давайте ми це скопіюємо і пропишемо цей тип даних для нашого event handler. І тепер, як бачите, TypeScript не свариться на аргумент, тому що при визначеному таким чином event handler TypeScript вже знає, який тип аргумента тут використовується. При наведенні на аргумент ми бачимо, що цей тип Generic React Mouse Event. Гаразд. Тобто тепер TypeScript знає, що це за аргумент, і він може відслідкувати, чи правильно ми його використовуємо. Отже, ми хочемо поміняти текст на кнопці, тож використаємо event current target inner text і задамо значення. Ну, скажімо, якщо ми раз клікнули, то знаємо, що кнопка вже працювала, тому давайте поміняємо заголовок на incremented. Помилок компіляції нема. Чи працює наш код? Тиснемо на кнопку, текст помінявся, інкремент відбувся. Ще один варіант, як ми могли б працювати з типами у нашому event-handler і, це безпосередньо задати тип аргумента, але, звичайно, це має бути не any, а той конкретний тип, який найбільше підходить. Отже, в даному випадку, коли ми наведемо курсор на event, ми побачимо тип, який призначає йому TypeScript. І давайте ми цей тип скопіюємо і спробуємо по-іншому визначити наш обробник. Отже, я заберу тип даних для функції, яку ми прописали, і задам тип даних для аргумента. Як бачите, у нас все компілюється, відпрацьовує аналогічно.
Оскільки, в принципі, ми зробили те саме, так? Тобто ми задали тип аргумента, тип повернення буде автоматично визначений TypeScript із коду, який ми написали, тобто він буде void. Так? Ну, тобто ще один варіант, як ми можемо визначити event handler з явним заданням типів. Тепер давайте додамо роботу із величиною інкременту. Так, у нас тут є input для цього, але нема поки що стану, тож давайте додамо ще один стан. Назвемо його increment by. Початкове значення поставимо одиницю. З таким початковим значенням, знову ж таки, TypeScript визначить тип даних самостійно. Тепер нам потрібно прив'язати input до створеного стану. Пропишемо value increment by. Тепер давайте визначимо поведінку на зміну значення в цьому інпуті. Отже, давайте задамо onInput. І це в нас буде onInputHandler. Давайте ми з вами створимо цей обробник. Тут нам теж треба працювати з аргументом. Власне, для того, щоб значення з інпуту записувати у відповідний стан. Поправимо назву. Так, і бачимо, що знову ж таки TypeScript свариться через тип даних аргумента функції. Знову ж таки, задавати any – це не те, що нам варто робити, тому давайте подивимося, який тип даних мав би бути використаний тут. І бачимо, що це є функція типу FormEventHandler. Давайте ми це скопіюємо і використаємо для задання типу для нашого обробника. TypeScript вже не свариться, тому давайте будемо працювати з аргументом. Отже, ми маємо event current target value, і це значення ми можемо використати для того, щоб встановити значення стану increment by. TypeScript нам робить зауваження і каже, що змінна типу string не може бути заасайнена до параметру типу нашого сетера, оскільки тут очікується number. Тож нам потрібно стрінгу перетворити у число. Тому давайте напишемо таким чином parseInt.
І тепер TypeScript задоволений, і ми можемо перевіряти результат нашої роботи. Отже, початкове значення одиниця, інкремент працює, міняємо значення в інпуті, але інкремент в нас виконується все ще на одиницю, тому що ми не зробили відповідних змін у самому обробнику інкремента. Так, тут нам треба міняти не на одиницю, а на increment by. Тепер мало би працювати добре. Наша аплікація відпрацьовує правильно. Отже, як бачите, TypeScript допомагає нам із написанням обробників подій. По-перше, слідкуючи за тим, щоб назви самих атрибутів були правильні, а також за тим, щоб функції мали правильну сигнатуру.